Вітаю, в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. За минулу добу окупанти вбили українського воїна, ще п'ятьох поранили, і ще один воїн отримав бойове травмування. Від початку цієї доби окупанти вже гатили з озброєння і вже поранили військового. За минулу добу було 13 порушень режиму так званої тиші. І вчора сталося те, чого ніхто не очікував. Арсен Аваков, вічний міністр, написав заяву про звільнення. І у четвер буде Рада голосувати відповідну постанову про його відставку. І вже є кандидат від президента на посаду міністра внутрішніх справ. Це Денис Монастирський, який нині очолює правоохоронний комітет Верховної Ради. І Арахамія вже каже, що це голова фракції «Слуга народу», каже, що буде погоджуватися кандидатура завтра на засіданні фракції. Звичайно ж, ну, побачимо, як це все буде відбуватися, звичайно. І вже в п'ятницю має бути голосування щодо нового міністра внутрішніх справ України. Тим часом сьогодні під Радою сталися сутички. Ось так це виглядає. Люди намагалися прорватися до будівлі Верховної Ради. Це військові пенсіонери та пенсіонери Міністерства внутрішніх справ. Вони вимагали підвищення пенсії, намагалися прорватися до будівлі Верховної Ради. Правоохоронці намагалися стримати натовп і застосовували сльозогінний газ навіть. В результаті до людей вийшов голова Верховної Ради Дмитро Разумков. Власне, вони й вимагали того, щоб він з ними поспілкувався. Продовжуємо слідкувати за подіями під Радою. А екснардепу Семенченку змінили запобіжний захід, тепер його звільнили із СІЗО і відправили під домашній арешт. Його підозрюють, зокрема, у створенні приватної військової компанії. Також у цій справі підозрювався так званий агент НАБУ Євгеній Шевченко. Йому теж тоді суд присудив СІЗО. Втім, йому дозволили вийти під заставу у 5 мільйонів, її внесли, і він вийшов. А Семен Семенченко сидів досі у СІЗО, тепер буде відбувати буде під домашнім арештом. Також нагадаю, що СБУ відкрило справу про теракт, і йдеться про обстріл телеканалу 112 Україна, який вже на той момент належав Медведчуку. І у цьому теракті СБУ звинуватила Семена Семенченка. ЄС планує відновити вільний в'їзд для українців. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Про це він написав у Twitter і написав наступне, цитую. «Сьогодні посли Європейського Союзу вирішили додати Україну до рекомендованого списку третіх країн, для яких слід скасувати обмеження на поїздки до Європейського Союзу. Список повинен бути офіційно оновлений завтра. Молдова, Вірменія та Азербайджан вже у ньому», написав Рікард Йозвяк. Втім, тут варто зауважити, що рекомендація Ради Європейського Союзу не є юридичним обов'язковим документом. Це просто рекомендація для країн-членів, а кожна вже країна ухвалює власне рішення. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті нашому umn.ua. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже величезне за вашу підтримку. Ви можете підтримати нас і гривнею, і реквізити всі у нас на сайті є. Ви можете нас підтримати лайком, шером, дізлайком можете підтримати, як вам подобається. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.